У криницях зникає вода. Мешканці Пустомитівського району стривожені. Колись повні колодязі, тепер майже порожні. Води не вистачає навіть на чай.
Село Годовиця Пустомитівського району могло б стати туристичною меккою. Натомість село занепадає, а люди віднедавна не мають і води. Колись по цьому ставу плавали лебеді, а поруч польський костел, з якого Борис Возницький врятував скульптури Пінзеля, які сьогодні експонуються у Луврі. 2 роки тому із цього ставу викачали воду і хотіли почистити. Однак нічого не зроблено і до сьогодні, а в людей в криницях пропала вода.
Каже, ми від Тербоїхи воду возимо. Володька вон тачка і той. Ну, мотоблоком возить воду, бо йде на роботу.
А трохи набрали, але
Щось трохи набрала.
Одне ведро в день. Більше зі свого колодязя пані Анастасія не витягне. Рік тому, як криниці в селі раптово стали міліти.
Та то ціле літо не було так води. Ну, хоч трохи було, а тепер ж взагалі.
Вода завжди була, проблем з водою взагалі ніяких не було. От останні 2 роки, самі бачите, два рази вистирає жінка в день і води нема.
З дитиною за руку та відром у другій. Пані Марія по кілька разів на день ходить до джерела, бо навіть борщ не має з чого зварити.
Як чоловік є, то вони от там той трактор привезе, ми трохи тачкою, а як сама, не знаю. Я навіть не рахую, скільки багато, до вечора само.
Чому пропала вода, люди не знають та підозрюють, проблеми почалися, відколи зі старого ставу відкачали воду.
Спустили воду і копають по нинішній день. То вже другий чи третій рік копають.
Це просто катастрофа для села, тому що воно все гине і занепадає. Я не знаю, що робити, не знаю, куди стукати і до кого ще звертатися.
Ярина Матвіїв, Андрій Сладков. Новини.